Права рука святого Ултена. Колись, у часи давні й темні, Бог дарував святому Ултену надлюдську силу. Але про неї знав лише один єдиний чоловік в усій Ірландії – сам Ултен. І він беріг її не для слави, а для справжнього діла. У 40-х роках XI століття на Ірландію звалилося страшне лихо – Чорна смерть. Монастирські школи зачинилися, учні були відправлені по домівках, а багато з них, повернувшись, вже не застали своїх батьків живими. Тоді святий Ултен відчинив двері свого монастиря для сиріт і для багатьох став і батьком, і матір'ю, і останнім промінчиком тепла у змерзлому світі. Є старовинна легенда, яку записав мудрий Онгус Прозріння, саме про ті часи, про того чоловіка. Одного дня до берегів Ейре, так називали Ірландію в ті часи, прибули ворожі кораблі. Флотилія чужинців сунула до країни, і король Дарміт, володар усієї Ірландії, в жаху послав гінця до Ултена. «Благай Бога», – писав король, – «захисти наш народ, відверни це лихо від Ейре, бо гинемо ми». І саме в ту мить, коли прибіг гонець, Ултен годував дітей. Одні були на його колінах, інші спали, треті сперечалися за хлібну скоринку. Святий не сказав ні слова. Просто підняв свою вільну, ліву руку і викликав бурю. Хмари зійшли з неба. Вітер здійняв хвилі, і море поглинуло всю ворожу флотилію. Жоден корабель не лишився на плаву. Коли прибули люди з подяками і славослов'ями, Ултен зустрів їх не радісно, а з докором. Хіба ви не могли трохи зачекати, доки я нагодую дітей? Хіба це було так важко? Я ж усе зробив лівою рукою. А якби підняв праву, додав тихо, то ніколи ніхто не наважився більше ступити на землю Ейре. Жоден загарбник не знав би, де вона знаходиться. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!